Спершу москальський міністр культури Мединський заявив, що на Заході немає співаків рівня Кобздуна. Потім Юрій Бидлоза сказав, що Rolling Stones і Led Zeppelin не вміють співати і грати. Не залишився осторонь і видатний артист Борис Моїсеєв, який стверджує, що на Заході відсутній справжній гей-рух і всі дійсні гомосеки живуть у Ерефії. Зустрілися дві зв'язківниці. Одна скаржиться: «Марічко, ти уявляєш, мій чоловік зовсім оскаженів. Вчора я пізно поверталася зі служби та попросила солдатика-строковика провести мене до містечка. А мій чоловік як вибіжить, як дасть солдатику ногою в пах. Ой, та ти що, Оксанко, бідний солдатик, з ним все гаразд. Та з ним все гаразд, а от у мене три пальці зламані». Вахтерка баба Нюра зі студентського гуртожитку, приторговуючи ночами презервативами, горілкою та перепустками, за три роки накопичила онуку на навчання у Лондоні. Пане, ви чому свою сторінку на домен точка ру поставили? А що? Так то ж не український домен. А який же ж? Всі знають, що РУ то рідна Україна. Людина на вісімдесят відсотків складається з води. Якщо людина не має мрії або цілі в житті, то вона лише вертикальна калюжа. На шикуванні у військовій частині командир звертається до солдат. Хто із рядового складу буде Дідом Морозом? Крок вперед! Ніхто не ворухнувся. Не зрозумів. Усі хочуть бути снігуроньками? Дружина начальника виправно-трудової колонії виходить із барака, поправляючи пальцем труси, і натикається на чоловіка. Нюра, ти що тут робила? Я? Я нічого не робила. А ось група зеків виконували замість тебе твій подружній обов'язок. Лисіючий чоловік приходить у аптеку та цікавиться. Чи маєте ви засіб зберегти залишки мого волосся? Звичайно. Подивіться на цю чудову залізну коробочку. Петрик довго дивиться в замкову щілину батьківської спальні, потім відвертається і, саркастично посміхаючись, вимовляє: «Ні, ну це нормально, і ці люди забороняють мені колупати пальцем у носі».
Молодий хлопець дзвонить у двері квартири. На порозі з'являється чарівна блондинка у спідньому. У хлопця настовбурчився черешок. «Я з Нафтогазу, перевіряємо лічильники», – збентежено белькоче він. «А звідки я знаю, що це правда?» – підозріло запитує господиня. «Може, ви ґвалтівник, бажаючи скористатися моєю беззахисністю і тим, що я зовсім одна, поки не прийде мій чоловік. А він пунктуальний і повертається рівно у вісімнадцятій годині десять хвилин». На пляжі грузин зупиняється коло жінки, що засмагає, і починає повторювати. «Вах, які зуби! Боже, ну це ж треба, які зуби!» Жінка обертається до грузина і здивовано запитує. «Послухайте, звідки ви знаєте, що я маю добрі зуби? Ви ж їх навіть не бачили». «Та хіба ж з поганими зубами наїси таку шикарну дупу?» Прапорщик перед строєм новобранців. Хто вміє стріляти, крок уперед! П'ятеро роблять крок уперед. Зараз поїдете зі мною. Через деякий час привозять їх у місто і висаджують на центральній площі. Повернуся за вами за три години. Є питання? Один із новобранців. Товаришу прапорщику, а так, мало не забув. Завдання кожного з вас настріляти хоча б по п'ятсот гривень. Лікар заходить до палати до хворого після операції. Вітаю! Операція пройшла успішно, тепер ви жінка. Лікарю, але мені ж мали вирізати апендикс. Вам, бабам, завжди не догодиш. Куме, а ви куди ходите по гриби? До сусіда. У нього гриби ростуть? Ні, сушаться. На медкомісії у Т Ц К. Лікарю, у мене ось тут болить, тут і тут. Сюди сам прийшов? Так. Придатний. Наступний. Донецьк. Донька вбігає в дім із криком «Мама! Мама!». Мати хапається за серце. Що трапилося, донечка? На дворі чеченці, мене зґвалтували, тепер батька п'ялять. Мати із полегшенням: слава Богу, а то я вже подумала, що правий сектор приїхав. Різдво. На трасі стоять мерзнуть повії в очікуванні щедрого різдвяного клієнта. Тут повз проходить стара баба і питає: «Дівчата, за чим стоїте?» Одна повія вирішила пожартувати: «За оселедцем стоїмо, скоро підвести повинні». Баба зраділа і стала поряд із ними. Тут трасою суне уазік з ментами. Ті дивляться, а поряд із повіями стоїть стара баба. Вирішили вони всіх разом замести і влаштувати у відділенні святий вечір. Привозять. Усіх повій ведуть до актової зали, а стару бабу заводять у окремий кабінет. Дільничий каже: «Ну давай розповідай, як на трасі опинилася».
Я повз проходила. Дивлюся, дівчата стоять. Ну я також поруч із ними стала. А навіщо ти з ними стала? Як навіщо? Я теж полюбляю іноді голівку солоненьку посмоктати. Дзвінок у відділенні поліції. Алло, поліція, мене пограбували. Як виглядав злочинець? Як звичайний банк. Секретарка заходить до кабінету начальника вся у сльозах. Той запитує, що з вами, Оленко? Я щойно була у гінеколога, і він мені підтвердив, що я вагітна. Судячи з терміну, це могло статися лише тоді, коли ми їздили на семінар, а це означає, що я вагітна від вас. А так як у вас є дружина, а в мене чоловік, аборт робити вже надто пізно, у мене залишається тільки один вихід – покінчити життя самогубством. Начальник із виглядом глибокого співчуття кладе їй руку на плече і ніжно так каже: «Добре, Оленко, я завжди був впевнений, що на вас можна покластися». Коли вмирає вчитель з праці, перед його очима проносяться усі зроблені його учнями табуретки. Смерть гінеколога взагалі невимовна. П'ятирічний Петрик каже батькові: «Тату, дай мені сто гривень, і я тобі скажу, хто вночі спить з мамою, коли тебе немає вдома». Ось бери, скажи хто? Я. Іване, підкажи, як можна замінити тест на сечу? Здай на аналіз сік і отримай висновок медкомісії. Олександр Яковенко не може проходити службу у зв'язку з тим, що він апельсин. Вирішив один чоловік випробувати на практиці приказку «Є ще порох у порохівницях» і почав потроху підсипати собі у їжу порох. За тиждень дивиться, здоров'я краще стало, болячки старі попустили, потенція стала ого-го. Настрій у чоловіка підвівся, вирішив він піднакласти на порох ґрунтовніше, збільшив дозу. Здоров'я ще краще стало, а член стояв так, що всі баби були у захваті від нього. Ну, чоловік ще більше наліг. Загалом прожив чоловік довге і щасливе життя. Мав десять дружин, сто тридцять дві коханки, помер у сто двадцять шість років і залишив після себе двісті тридцять п'ять дітей, тисячу сто вісімдесят сім онуків та тридцятиметрову вирву на місці крематорію. На лавці у дворі сидять старенькі бабці, язики чухають. Раптом із під'їзду виходить ще одна. Єгорівна, а ти чого це така задоволена? Просто сяєш від щастя. Ой, дівчата, сьогодні вранці мене задовольняли одночасно двоє чоловіків.
Нічого собі, Єгорівно, давай розповідай. Ну, коротше, вранці дзвінок у двері. Іду відчиняти, а на порозі мої онуки Славік та Дімон. І що? Кажу, мої онуки прийшли. Один зайнявся годуванням, а інший прибиранням. Батюшки, а ти що робила в цей час? А я лежала на дивані і тріпалася по телефону. Урок у школі. Вчителька опитує учнів. Михайле, ким ти станеш, коли виростеш? Я стану космонавтом, як Юрій Гагарін. А що ти зробив для цього? Поки нічого. Марічко, а ким ти станеш, коли виростеш? А я стану кіноакторкою, як Мерилін Монро. А що ти для цього зробила? Поки нічого. Петрику, а ким ти станеш, коли виростеш? А я стану алкашем, як дядько Микола. І між іншим я вже багато для цього зробив. Намагаючись не шуміти, рота естонських розвідників кралася до штабу супротивника. Подивитись на це приходили мешканці всіх навколишніх сіл. Борт п'ятсот тридцять сім, борт п'ятсот тридцять сім, викликаю диспетчера, пальне на нулі, всі прилади відмовили, ми падаємо. Ну що ти репетуєш? Чую я, чую, викреслюю. Гуцул з Верховини, обшмонавши за списком магазини Києва, культурно відпочиває з панночкою у своєму готелі. З Верховини дзвонить дружина. Місько, ти все купив? Так, вже все купив. Дуже файно. А зараз, мабуть, із повією забавляєшся? Гуцул прикриває трубку долонею і радісно шепоче дамочці. Дружина моя, про тебе хвилюється. Переповнений автобус. Звідки з центру натовпу жіночий обурений голос. Чоловіче, що ви робите? Пауза. Той самий жіночий голос. Що ви робите, чоловіче? Пауза. Зацікавлений голос із заднього майданчику. Чоловіче, не ятри душу, скажи, що ти робиш. Дружина напросилась піти з чоловіком на риболовлю. І тут на вудку чоловіка зловилась золота рибка. Що ж, нехай так, жінко, два бажання моїх, одне твоє, каже чоловік наперед, смакуючи викриття дружини, і звертається до рибки. Рибко, а зроби так, щоб на жінчиному лобі висвітилась кількість чоловіків, із якими вона спала. На лобі жінки з'являється цифра два. Чоловік, почухавши потилицю, міркує. Ну, все ясно, перший її чоловік і я. Виявляється, дарма я зле про жінку думав. І тут жінка, потираючи долоні, каже, тепер моя черга. Ні-ні-ні, зараз моє друге бажання. Рибко, щезни нафіг.